Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
Трамп – це надовго. Американський президент несподівано підтвердив чутки, що справді міркує про третій термін, хоча це й не передбачено законом. Як на це відреагувала Америка, які лазівки прагне знайти команда президента, розкаже Дмитро Анопченко. А він у Вашингтоні.
Коли в газеті Daily Mail з'явився матеріал, мовляв, Трамп хоче стати вічним президентом, і що джерела у його команді всерйоз розмірковують над можливостями організувати третій термін, то спочатку здавалося, ну, завтра точно хтось вийде на брифінг і скаже: досить жартів, це fake news. Але сам Трамп зараз заявив журналістам, так, він не жартує щодо можливості свого переобрання. Журналістка каналу ABC, яка брала інтерв'ю із Трампом, виклала у соцмережах відео, в якому переповіла їхню розмову телефоном, і цей короткий ролик став сенсацією.
He told me he's not joking.
Він сказав мені, що не жартує.
He said there are methods by which you could do it, but he said it's far too early to think about it.
Він сказав, є методи, за допомогою яких ви могли б це зробити, але ще занадто рано про це думати, бо зосереджений на своїй поточній роботі.
He said he's focused on his current job. At the same time, I did press him on those methods.
Я наполягла, скажіть про методи, бо були ж чутки, що віце-президент Джей Ді Венс балотуватиметься в президенти, а ви другим номером, а потім, якщо переможете, поміняєтеся місцями.
There's been some discussion about the possibility of Vice President J.D. Vance running perhaps at the top of the ticket with President Trump running in the number 2 slot and then swapping if they were.
І президент Трамп сказав мені, так, є такий метод.
Що мається на увазі, так це законодавча норма, що віце-президент автоматично стає президентом, якщо глава держави подає у відставку. Тому теоретично, в разі, коли знову балотуватимуться Венс і Трамп, і Венс, ставши президентом, одразу складе повноваження, то ось він, бажаний третій термін, якого немає в законі. За всю історію Америки лише один президент США перебував на посаді більш ніж два терміни. Це Франклін Делано Рузвельт. Його обрали 4 рази, і був він на посаді із 1933 по 45 рік. І навіть помер на початку свого четвертого терміну. Але після цього в Конституції внесли 22-гу поправку, яка обмежила перебування президента на посаді. Лише два терміни і не більше. Здавалося б, Трамп ще й 100 днів не провів на посаді, але вже думає про 2028 рік, коли у Штатах пройдуть чергові вибори. В рік президентських перегонів йому буде 82. В рік завершення теоретичної третьої каденції – 87, але, здається, чинного главу держави це зовсім не засмучує. Так само, як і сумнівність самого методу залишитися при владі завдяки способу, який жоден політик в історії Америки ще не використовував.
Most constitutional scholars would look at the Constitution and say that this president cannot run for a third term.
Більшість юристів із конституційного права просто подивилися б на Конституцію і сказали: цей президент не може балотуватися втретє. Але я не сумніваюся, що адвокати Трампа шукають лазівки в Конституції, щоби спробувати отримати третій термін.
The longer answer is, I have no doubt that Mr. Trump.
Ще один сценарій, який жартома обговорювали в команді. А от якщо виставити на нових виборах Дональда Трампа, але не старшого, а молодшого, сина президента, якого теж звуть Дональд, а батько при ньому віце-президентом. Втім, несподівано це перестало бути жартом, коли такий варіант теж взялися прораховувати, мовляв, чому б ні, син то точно батьку владу передасть. І соцмережі просто вибухнули коментарями, причому як гнівними, так і захопленими.
Do you think that President Trump should even try to pursue a third term, or should he hand things over to someone else, maybe?
Це те, чого ви, чуваки, справді хочете? Щоб Трамп таки продавив собі третій термін?
Це взагалі законно те, що він збирається робити?
А я тут і досі різдвяну ялинку не розібрала. Може, взагалі тепер не викидати, якщо у світі є щось, що з тобою тепер назавжди.
Скоріш за все, якогось конкретного плану у команди 47-го президента ще дійсно немає, але громадську думку вирішили прогрівати, не очікуючи нових виборів, а з самого початку. Зокрема, і для того, аби партійна еліта, будь-хто з республіканців, не наважився відійти від генеральної лінії, сперечатися із командою Білого дому, зрозумів, що, мовляв, Трамп – це надовго. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини».
Проаналізуємо ці заяви американського президента та спрогнозуємо подальші дії Білого дому з гостем нашої студії Валентином Гладких, експертом аналітичного центру «Об'єднана Україна». Ще раз вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава, добрий день.
Ну, це ж відверто дуже, от я сказала, що спрогнозуємо, це зараз навіть коментувати дуже складно, все, що лунає з Білого дому. Тим не менш, третій термін президентства. Вам нічого не нагадує десь в іншій країні, коли теж звучала пропозиція прем'єр, а потім знов повернусь я, потримає мені місце. Чи реально змінити Конституцію? Тому що Трамп вже підтвердив, він не жартує. Цього разу він не жартує.
Ну, наскільки я розумію, обмеження є на два терміни поспіль.
Угу.
Тобто з певною там періодичністю, то, в принципі, може бути, мабуть. Ну, більше того, в історії США були такі прецеденти. Ну, вони були обумовлені спочатку відсутністю такої норми, а потім певними специфічними конкретно історичними обставинами. Ну, а те, що він хоче, хай він цей термін добуде до кінця. Ну, тобто я...
А чого от тільки почав і вже такі заяви лунають? Для чого це? Як його виборці можуть відреагувати на це?
Ну, це його стиль просто. Ну, він поводить себе як шоумен. Ну, Фукуяма написав книжку цю про ідентичність, коли Трамп перший раз виграв вибори. І тоді писав про те, що мене спонукало написати цю книжку якраз перемога Трампа. І далі він говорить про те, що такі люди, як Трамп, це такі мегалотімія, да, тобто люди, які надто бажають визнання, надто хочуть бути під цими софітами. Ну і він продукує заяви, які притягують до нього увагу. Ну, він кайфує від того, що до нього притягають увагу. Ну, знаєте, є таке Явище, коли там люди голими вибігають під час якихось масових заходів, там спортивних змагань на поле, наприклад. Да, і от щоб їх всі побачили. Так от британське телебачення вирішило, що коли таке відбувається, просто не показувати це. От я пропоную не реагувати.
Тобто ви пропонуєте не реагувати на його заяви?
Чим менше ми будемо, ну, ми, на жаль, не маємо настільки інформаційної влади, але загалом його логіка саме така – притягнути до себе увагу, змусити всіх інших говорити про його заяви, замість того, щоб говорити про відсутність шурупів.
Не вплинемо на результат, так.
Ну, да, його там митна політика і тарифна вже призводить не тільки до того, що там яйця дорожчають і зникають, я маю на увазі курячі, і ці яловичина. Ну, тобто багато інших наслідків. І от замість того, щоб говорити про ці речі, ну, говорять якісь абсолютно віртуальні, але гучні заяви.
Тобто він пропонує своєму виборцеві видовища замість хлібу, я правильно розумію?
Ну, це трохи вульгарно, але можна сказати так.
А як реагує виборець? Ви стежите, от, що там лунає, яка їхня реакція, до чого це може призвести? Довго вони якби будуть готові споглядати це шоу?
Ні, ну, по-перше, треба не тільки виборців брати до уваги, треба брати до уваги політичний клас, зокрема його однопартійців.
Конгрес?
Ну, і однопартійці починають трошки нервувати, тому що ж наближаються, знову ж таки, ці проміжні вибори. Ну, тобто зростають шанси комусь не потрапити в Конгрес, в Сенат, умовно кажучи. Да? Тобто все це не дуже подобається багатьом з республіканської партії.
Бо їм відповідати, вони ближче до виборців будуть.
Да, ми ж бачили ці відео, як проходять зараз зустрічі окремих депутатів-республіканців зі своїми виборцями. Ну, це не все навколо України, звичайно, обертається, але тим не менше. Ну, тому зрозуміло, що це викликає певну реакцію і певні побоювання. Тому якби, ну,
Тобто внести поправку в Конституцію він не...
це дуже хлопотно буде. От якщо говорити про це, то процедура внесення правок до американської конституції є дуже складною. І саме тому їх не дуже багато. Тобто за достатньо тривалий термін, ну є, до речі, середня тривалість життя конституції в Європі порахували, там, здається, 16-18 років. Американська, як ми знаємо, проіснувала значно довше, але за рахунок того, що багато чого регулюється шляхом внесення правок. Але і цих правок не дуже багато, тому що процедура дуже складна. Давайте не будемо забувати, що Сполучені Штати Америки, штати – це держави, це state, держава. Тобто і насправді треба розуміти, що відмінність між окремими американськими штатами подекуди дуже серйозна. І, ну, є от там, грубо кажучи, червоні, ці сині штати, swing state, які коливаються. Ну, і провести, ну, це рішення через всі штати, забезпечити такий рівень підтримки, ну, буде більше, ніж складно, я так скажу. Але, ну, да, це цілком в логіці Трампа. Ну, давайте зануримося Зараз в процес внесення змін до Конституції. 4 роки будемо займатися тим, що вносимо зміни до Конституції. Ну, а по ходу будемо продукувати ще заяви про Гренландію, зустріч з Північною Кореєю, да, про те, що Путін гарний хлопець і ми вирішимо проблему з Україною. Тобто реально дуже багато продукується такої марноти.
А як, до речі, щодо зовнішньої аудиторії, можливо, ці заяви лунають скоріше і для того ж Путіна, для того Сі Цзіньпіна, Ірану. Як вам реакція Ірану на погрози Трампа, які зарядили просто ракети?
Прогнозовано. Ну, прогнозована реакція. Ну, це якесь, знаєте, магічне мислення. Думаю, що словами він змінює реальність. Ну, є люди, є суб'єкти, які не розуміють погрози, які не розуміють вмовляння.
Але він сам виступає проти ескалації, якщо говорить про Україну і провокує Іран.
Ні, ну він, ну, що значить провокує? Він просто зробив абсолютно якусь заяву. Іран, ну, пояснив йому, як він ставиться до нього. Іран, до речі, вніс резолюцію, поскаржився в ООН. Да, дуже теж цікавий момент. Іран скаржиться на Сполучені Штати Америки в Організацію Об'єднаних Націй. Ну, тобто, знаєте, цей маразм міцнішає. Ну і це прекрасно. Тобто я взагалі розцінюю це дуже позитивно, тому що це реально саме цим і мало завершитися. Тобто оцей от розрив між віртуальною, да, або, грубо кажучи, політикою, яка відбувається публічно, і політикою як способом формування влади і урядування, ну, він стає дедалі більш помітним. Тому що дійсно ці всі, ну, це реально марнота, це просто от гріє всесвіт. А насправді треба виконувати функцію соціального управління. У нас багато хто вже забув, що таке політика, звідки вона взялася і на що вона існує. Ну і ключовий момент в даному контексті – це здійснення функції соціального управління, яка реалізується шляхом схвалення політичних рішень. Ну, натомість ми бачимо, що реалізується функція артикулювання якихось інтересів і продукування, я не знаю, якихось гучних заяв, які, ну, насправді, ну, жодних проблем не вирішують, окрім того, що створюють нові. Тобто на сьогоднішній день, окей, там Трамп дуже любить гучні заяви, гучні заголовки. Конкретно, яку, бодай елементарну проблему або задачу, яку він ставив собі за ці там дні, що він перебуває на посаді, було вирішено.
Він анонсував, що 2 квітня буде великим днем. Побачимо.
Ну так слухайте, це вже не перший великий день, який ми побачимо. От я готовий закластися, що нічого ми не побачимо.
Пам'ятаєте, ще в 90-х роках, мені здається, ми з вами точно пам'ятаємо, <laughs> був чоловік на телебаченні, з'являвся і казав, прийде день, і я скажу все, про що я думаю, і ніхто не пам'ятає, чим же ж це закінчилося.
Та.
Щодо заяв Трампа на адресу Путіна, він спочатку сказав, що він злий і мита на нафту веде, але потім наступного дня він вже сказав, що він не настільки злий, він вірить, що Путін зробить все, щоб завершилася війна. Чи можна пов'язати сьогоднішню ніч без шахедів по всій Україні?
Не думаю.
Не думаєте?
Ну, не думаю. Ну, тобто це значно ширший контекст. Тобто, ну, безумовно, можна такий там вчинок з боку Російської Федерації розглядати в контексті демонстрації там чогось.
Разова акція.
Ну, натомість вони там хочуть отримати щось собі на користь. Ну, знаєте, один раз це може бути випадковість. Да? Для того, щоб ми могли простежити тенденцію, треба, щоб була якась сукупність фактів. Я схильний думати, що сукупність фактів, якщо ми цю одну ніч вкладемо в ширший контекст тривалості, то ми побачимо, що навряд чи є тут якась кореляція, навіть не те, що там причинно-наслідковий зв'язок.
В ці ж дні Трамп висловлюється досить різко і вже не відмовляється від своєї різкості на адресу президента Зеленського в контексті угоди щодо ресурсів мінералів. Чи ти, по-перше, чи ви отримали з якихось джерел, бачили цю угоду? Невідомо що.
Ну, не бачив, а якби бачив би, то не сказав би, яка різниця.
Добре, але якщо там позиції, які невигідні Україні, чи намагатиметься Трамп тиснути, аби було підписано, і чи не спровокує це новий скандал, якщо Україна відмовиться? І наскільки складно українській владі буде от відмовити і не створивши цей скандал?
Ну, дивіться, для мене ця історія до болю нагадує історію про те, як Верховна Рада нинішнього скликання на початку своєї каденції схвалювала закон про ринок землі. І тоді також багато хто продукував цю от маячню про те, що все, тут зараз землю вивезуть уже, коротше, зафрахтовані вагони і пароплави, і будуть український чорнозем кудись вивозити, а ми всі залишимося тут ні з чим. Ну, це все є рафінованою маячнею. Ми живемо в капіталістичній моделі. Модель капіталізму побудована в тому, що треба виробляти і продавати більше. Для того, щоб виробляти і продавати більше, треба залучати інвестиції. Ну, кредитні кошти зазвичай, да, бо це так переважно працює. Тому, якби, якщо сьогодні ми сидимо на якихось покладах, які дуже цінні, але їх не видобуваємо, не можемо з того скористатися, навіть ренту не збираємо, ну, то я не бачу нічого поганого в тому, щоб спільно з якимись іншими суб'єктами ми почали отримувати від того прибуток. Питання полягає в тому, Ну, що конкретно, да, який прибуток, як це буде, і які там, грубо кажучи, можуть бути політичні, ну, прибуток ну, в будь-якому випадку буде, навіть, тому що ви ренту будете отримувати, вже якісь доходи будуть.
І чи буде прибуток?
Ну, але я схильний думати, що це більше суто ідеологічно-пропагандистський документ. Ну, для Трампа він має не стільки бізнесову цінність, скільки просто обґрунтувати перед своїми виборцями необхідність там здійснювати ті чи інші дії стосовно України. Він же критикував Байдена, що от там роздали трильйони, трильйони доларів, да, ніхто досі не може порахувати.
Виявилося 65 мільярдів.
Да, ну, тобто там фантастичні цифри, які просто, знаєте, зі стелі беруться і нічим не підтверджуються. А так от він скаже, що ні, тепер у нас є мотиви, ми маємо реальний зиск від того, що підтримуємо Україну. І це все прекрасно. Але я думаю, що до практичної реалізації буде дуже і дуже, дуже далеко. Ну, того. Тобто, чи Україна, ну, повинна відстояти свої інтереси? Ну, відстоїть свої інтереси. Зеленський про це постійно говорив, що ми в жодному разі не готові визнавати там якісь борги. Ну, бо це абсурдно. Тобто, коли ви постфактум вирішили нам накинути, що ми там хтось...
Ви пам'ятаєте, коли йшла мова про ленд-ліз?
Це що, 90-ті повернулися чи що?
Скільки ми говорили про ленд-ліз, який так і не ввімкнули?
Ну, дивіться, ленд-ліз, ну, є нюанси, то, так би мовити, інша історія, але якби, так як механізм, який один з можливих механізмів. Його готували, до речі, ще до початку повномасштабного вторгнення, трошки в іншому контексті. Ну, і є нюанси, скажімо так. А що стосується цієї угоди, ну, Трамп її буде просто використовувати як важель і для того, щоб апелювати. Да? Тобто от завтра він вирішить допомагати росіянам і не допомагати українцям. Він зробить все можливе для того, щоб ця угода не була підписана. Для того, щоб сказати, що дивіться, ні, ну я хотів вже, ну українці ж вперлися, вони ж не хочуть цієї угоди, то як я можу їм допомагати після того? Розумієте, це просто от, ну, формальний привід. Не причина, наголошую, формальний привід для того, щоб щось робити або щось не робити. Отак я собі це бачу. Ну і плюс же, знову ж таки, відповідно там до закону України про міжнародні угоди, да, якщо вона там буде підписана і доведеться ратифікувати в парламенті, все одно вона буде обговорюватися. До того, що вся ця риторика окремих політичних сил і політиків українських, що там хтось там потайки про щось домовляється, ну, це є рафінованою маячнею і також використовується на внутрішньополітичній арені деякими політиками. Для чого? Для того, щоб дискредитувати Зеленського, дискредитувати нинішню владу і, я вам скажу більше, потенційно ускладнювати і без того достатньо складні взаємини між Україною і адміністрацією Трампа.
І Трамп намагається перекинути повністю навантаження військової допомоги на Європу, тому нам дуже важливо, що відбувається там. Ми перервемося на сюжет. 4 роки ув'язнення без права обиратися на державні посади. Лідерка французьких ультраправих Марін Ле Пен програла судову справу про нецільове використання коштів Євросоюзу. Проросійська політикиня очолює найбільшу партію у французькому парламенті і мала намір вчергове балотуватися у президенти. Коли вирок набуде чинності та чи потрапить опозиціонерка за ґрати? Тему продовжить Ірина Іванова.
Суд у Парижі поставив крапку у справі про нецільове використання коштів Євросоюзу. На Марін Ле Пен та її однопартійців подали до суду за фіктивне працевлаштування помічників у Європейський парламент. Замість роботи на установу вони вели справи національного об'єднання французької партії Марін Ле Пен. Позов проти лідерки та її соратників подало Європейське бюро боротьби з шахрайством, оцінивши збиток у понад 4 мільйони євро. Справу слухали півроку. Політикиня провину заперечувала. Її захист, зокрема, апелював до давності провадження. За даними слідства, система фіктивних робочих місць діяла з 2004 по 2016 роки. Однак суд став на бік позивачів. Марін Ле Пен відіграла у незаконній схемі центральну роль, зазначив суддя під час оголошення вироку. Підсудна вийшла з засідання, не дочекавшись остаточного вироку. Марін Ле Пен засудили до 4 років позбавлення волі, з них 2 умовно, ще стільки само домашній арешт з електронним браслетом. Опозиціонерку позбавили права обіймати виборні посади на 5 років. Заборона набула чинності миттєво. Також обвинувачена має виплатити 100 тисяч євро штрафу, а її політична сила «Національне об'єднання» – мільйон євро. Соратники Ле Пен рішення суду називають замахом на демократію.
Суд висловив свою політичну волю, а не судову чи юридичну. Це вперше за 40 або 50 років, коли я бачу таке написане чорним по білому. Абсолютно неймовірно. Але ми будемо опиратися.
Марін Ле Пен понад 10 років очолювала ультраправу партію «Національне об'єднання». Тричі висувалася на пост президента і мала намір зробити це вчергове у 2027-му. Минулого літа її партія здобула історичну перемогу на виборах до Європарламенту і нині є найчисленнішою партією французьких національних зборів. У своїй політиці опозиціонерка Ле Пен обстоює проросійські погляди. Окупований Крим вважає російським. І хоча вона засудила повномасштабне вторгнення Росії в Україну, виступає за зважену позицію щодо війни і критикує європейські санкції проти агресора та не підтримує євроатлантичної інтеграції України. На захист Ле Пен стали її однодумці з ультраправих партій у різних країнах Європи. Приміром, угорський прем'єр-міністр Віктор Орбан розмістив у соцмережі гасло «Je suis Marine», тобто «Я Марін». Заступився за Ле Пен також Ілон Маск. Каже, це зловживання, що матиме зворотний ефект. Адвокати політикині мають намір оскаржити вирок в апеляційному суді.
Ми подамо апеляцію, це по-перше. По-друге, я скажу це серйозно і урочисто, глибоко обурений тим, що одним із аргументів суду для негайного виконання рішення стало те, що пані Ле Пен скористалася своїм правом на захист. Це абсолютно неймовірно. Це певна форма криміналізації захисту, яку я особисто вважаю вкрай скандальною.
Доки не завершиться апеляційний процес, вирок у справі не будуть виконувати, за винятком заборони на державні посади. Як пишуть французькі медіа, на це можуть піти місяці, а то й роки. Ірина Іванова, Віталій Коваленко, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Тож чи чекати кандидатуру Ле Пен на наступних президентських виборах у Франції? Яких кроків чекати від європейських партнерів? Продовжу розмову з нашим гостем. Це Валентин Гладких, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна». Тож як може змінитися політичний ландшафт перед виборами у Франції без Ле Пен?
Та ніяк.
<laughs> Коротко і зрозуміло.
Ну, тому що це один з основних наріжних постулатів політичної науки. Політика – це не про особистості і не про міжособистісні стосунки. Політика – це взаємини великих соціальних груп. Ну, треба розуміти, що батько Ле Пен також відбував ув'язнення. Ну, то є за заперечення Голокосту, якщо мені не зраджує пам'ять. Ну, ця так само, ну нічого, і, ну, партія існує. Чому вона існує? А існує вона тому, що є соціальний ґрунт. Ну, тому що є ті соціальні групи, які вважають цю політичну силу виразником своїх інтересів. І якщо ми подивимося на динаміку, то нічого не виказує, що в французькому суспільстві зменшується соціальна база для політичних проєктів такого ж типу. Тобто нам може це подобатися, може не подобатися, як завгодно можемо до цього ставитися. Французам може це подобатися, може не подобатися, але треба міркувати категоріями причин, що у французькому суспільстві, в економіці, в політиці, в соціально-культурній сфері відбувається такого, що змушує французів підтримувати політичну силу такого гатунку. Ну і відповідь на це запитання є. І якби це феномен доволі достатньо добре досліджений, да, це великий вибух популізму, як його називають. Тому якби з Ле Пен, без Ле Пен, ну, але політична сила все одно буде функціонувати. Можливо, навіть в її надрах зараз з'явиться якийсь інший лідер. Там, до речі, є кілька перспективних молодих персонажів, тіктокерів, що також, до речі, дуже показово, які цілковито можуть підхопити ці знамена і, ну, піти з ними на вибори і там продемонструвати якийсь результат. Тому я далекий від думки, що вся проблема в Ле Пен. Ну, проблема в тих Умовах, які спонукають французів до певних політичних орієнтацій і уподобань. Це важливо, і я думаю, що це більше завдання для Макрона, для нинішнього французького естеблішменту, як треба вирішити ті проблеми. Ну, ви можете не вважати це проблемою, можете їх ігнорувати, можете вважати всіх дурними, як завгодно. Це нічого не міняє. Тобто, на превеликий жаль, да, так складається в багатьох демократичних державах, коли деякі теми є табуйованими, або щодо яких вже схвалено якесь рішення і будь-який відхід від вже усталеної відповіді, да, там сприймається категорично негативно. Ну, але це не означає, якщо про це не говорять на телекі, це не означає, що про це не говорять в громадському транспорті, на вулицях і на кухнях.
Да, до речі, останнім часом я бачу, що дуже відрізняється бульбашка суспільства від тої інформаційної бульбашки, в якій і ми живемо. Знаєте, перше, про що думаєш, враховуючи позицію Франції на чолі з Еммануелем Макроном, добре, що вибори у Франції не завтра, а в 27-му році. Але, знову ж таки, третій термін. І Макрон, він не може балотуватися втретє.
Ну, наскільки я розумію, то ні, це усталена, так би мовити, практика, що два терміни поспіль, третьому не бути. Тому,
Чи бачите ви нині реальних кандидатів, хто може посісти це місце?
дивіться, Макрона також ніхто не бачив. Ну, тобто, на момент першого обрання Макрона це була далеко не очевидна кандидатура.
Угу.
І це так поспіхом тоді вирішувалося. І тут я хотів би просто додати трохи оптимізму, що треба розуміти, що попри те, що партія Ле Пен має певну підтримку, що достатньо велика кількість виборців, громадян Франції поділяють певні погляди, треба розуміти, що мейнстрім все-таки на сьогоднішній день у Франції дещо іншого спрямування. Тому говорити про те, що там зараз всі французи прийдуть і підтримують політичну силу на кшталт тієї, що очолює Ле Пен, я би не став забігати аж так далеко вперед. Тому що багато хто навіть попри небажання або незадоволення миритися, ну, незадоволення ситуації, небажання миритися з ситуацією, тим не менше розуміють, що ті ідеї, ті методи, які пропонуються Ле Пен, вони не спрацюють. Тому я все-таки схильний думати, що ядро, да, цей демос французький, ну, він тримається все-таки достатньо таких центристських позицій.
Угу.
І якби навряд чи варто думати, що вони зараз можуть різко хитнутися там Вправо в даному контексті? Ну, навряд чи. Тобто це просто теж така собі лякалка. Ну, так само, як ми лякалки ці продукували, коли були вибори і в Словаччині, і в Угорщині. Тобто все одно формується там, ну, коаліційний уряд зазвичай, все одно там достатньо багато суб'єктів, все одно якби є багато тих суб'єктів, які використовують наявні в них владні інструменти для того, щоб балансувати владні повноваження. Тому я би не драматизував і не став би робити якісь такі драматичні прогнози, що там завтра Франція...
Відвернеться від України. Ну, щонайменше 2 години.
Ні, за це взагалі можна бути спокійним, тому що от там протитрували, що вона проросійська, це також більше пропагандистське кліше, тому що останні заяви Ле Пен якраз були відверто антиросійськими.
Пане Валентине, я впевнена, що ми скоро з вами знов побачимося, тому що Вашингтон продукує все більше і більше приводів для наших розмов.
Ну,
Дякую, що були сьогодні у студії.
дякую вам.
Це був Валентин Гладких, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна».